Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година п'ятдесят три хвилини, понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а дармоїдам і паразитам, які руйнують нашу країну зсередини, підселюючись в незаконно збудовані новобудови, які належним чином не здані в експлуатацію, показують хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони допомагають корумпо-, корупціонерам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. Ін-, іноді навіть про це не здогадуючись. Використовуючи навіть для цього своїх власних дітей, які ні в чому не винні. Але час розставить всі крапки над «і». Над «і». шістдесят п'ять.
Прикро, що ці всі дармоїди і паразити допомагають не тим, кому потрібно. Бо вони руйнують не тільки своє життя, а життя тих людей, які їх оточують. І які набагато розумніші, набагато чесніші, набагато правильніші, ніж вони. Та їхні хитрожопі, хитро зроблені, корумповані зв'язки і награбовані гроші.